Значення художньої літератури у розвитку дитини. Для маленької дитини художня література і дитяча книжка є потужним засобом емоційного розвитку, тому що, спостерігаючи за виразом обличчя дорослого, який читає книгу, та розглядаючи ілюстрації, дитина намагається наслідувати вираз обличчя того, хто їй читає вірш, казку чи оповідання, копіює вираз обличчя персонажів літературних творів, показує, як вони радіють, як дивуються, як сумують. Слухаючи літературні твори, дитина вчиться радіти, співчувати та сумувати. Отже, вона не тільки знайомиться з різними емоційними станами людини, а й тренується відчувати та передавати свої почуття. Твори художньої літератури розширюють кругозір дитини, розкривають таємниці природи, знайомлять її з подіями давно минулих часів, відкривають невідомі країни тощо. Оповідання та вірші про дітей вчать дошкільників взаємодіяти у колективі однолітків, ділитися іграшками, не ображати новачків. Художня література та дитяча книжка є потужним засобом формування фонематичного слуху та правильної звуковимови, збагачення словника дитини, розвитку зв'язного мовлення. Під час слухання літературних творів малюк вчиться бути уважним, передбачає подальший розвиток подій, фантазує, у ньому розвивається творча уява, логічне мислення. Художня література сприяє пізнавальному та художньому естетичному розвитку дитини. Під впливом художнього слова дитина засвоює норми культури поведінки, відбувається національне виховання, урізноманітнюється ігрова діяльність. Художня література і дитяча книжка сприяють зближенню батьків і дітей, виступають засобом родинного виховання і формування культури сімейного дозвілля.